У Кам'янському відбулася подія, яка об'єднала студентів і громаду. Святковий настрій, позитивні емоції молоді, а ще обрання кращого студента міста та оголошення переможця битви за виш. Свято організувало управління молоді і спорту міської ради. А масштабними партнерами виступили громадська організація «Бджола», Центр крові «Біофарма Плазма» та громадська організація «Молода бджола». У «Зоря хол» відбулося святкування Міжнародного дня студента, яке об'єднало молодь міста навколо досягнення нових ідей.
Молодь, студенти, навіть учні, вони формують таку круту базу, яка потім буде перетворюватися в щось нове для держави. Це розвиток, це, можна сказати так, ініціації якісь нові. Міська влада нещодавно для нас зробила величезний подарунок, і я дуже вдячна Андрію Леонідовичу Білоусову за те, що в нас відкрилася нова спортивна воркаутська площадка, яка необхідна для студентів фізичного виховання, бо в нас нещодавно з'явилася ця спеціальність, і оця необхідність покращення трішки інфраструктури, яка допоможе потім в навчанні, це дуже велика вдячність за це.
Не оминув захід і Кам'янський міський голова, який підтримує всі ініціативи студентства.
В нашому місті живе дуже талановита, розумна молодь, найкраща в світі. Багато з вас вже досягли вагомих результатів і в учобі, і в спорті, і в творчості. І ми впевнені, що майбутнє нашого міста, нашої країни в надійних руках. Я бажаю вам, щоб ви гарно навчались, щоб ви опанували ті професії в своїх учбових закладах, де ви зараз навчаєтесь. Я бажаю миру, перемоги, здійснення всіх ваших самих найзаповітніших мрій, бо ви того варті, ви найкращі. Вітаю вас всіх зі святом!
Крові Біофарма Плазма. Гучніше. Державного технічного університету. Ваші оплески. І можна ще поаплодувати.